Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Вітаю вас в своєму терасированому садочку. Він знаходиться на дуже крутому схилі, зроблені підпірні стіночки, і цей ландшафт додає прикраси свого духу моєму саду. Дуже радію, що я повернулась. Садочок молодий, дуже-дуже молодий, тільки 5 рочків йому. По садовим мірках це тільки початок. І, на жаль, 2 з цих 5 років він існував сам по собі, був покинутий, якось виживав. Молодець. Багато рослинок справилось з цією важкою задачею, ну, а деякі все ж таки загинули. Є такі, що і улюблені рослинки загинули, ну, а більшість продовжує мене радувати. Зараз підемо, подивимося наступну тераску. Прошу тільки не судіть дуже строго, ставтесь з розумінням до того, що сад пережив стрес, що він був занедбаний, в жахливому був стані пару років, тому якісь недоліки ви ясно, що побачите, ну і якусь красу, хто захоче, теж побачить. Сьогодні будемо знайомитися з цією кімнатою. Як модно казати, в садочках бувають різні кімнати. В мене це легко зробити, бо тераси, бачите, одна, друга, третя пішла униз з такими сходками. Тут теж одна, друга, третя, так само і вверх, так само і вверх. І можна було б казати, що це кімнати різні в моєму садочку. Ну, я так тераси, зони не буду модничати, <laughs> буду вже по-людському казати. Ось в цій зоні зроблено були переробочки. Вона дуже-дуже заросла і просто рослин не було видно. Був один бур'ян такий високий, величезний, позабивав, позадушував. Але ж вони все одно повиживали. Почнемо з краєчку. Тут в мене розділена хосточка Вирвіт Комет. Хоч вона така і тривала з цупкеньким листочком, все одно і, можливо, пересадка моя так зіграла таку роль, бо вона така, бачите, вся Погоріле таке листячко і поїдене слимаками в цьому році. Ві, кручений листочок має ось такий з окантовочкою біленькою. Є в мене її там іще кущик в іншому місці. Ну, а тут я вже не ділила його, тут десь 3-4 поділочки, але не ділений. Арабіс тут залишила, бо дуже подобається такий соковитий, шикарний килимочок створив. Я тільки уявляю собі, який навесні це буде тут свято, яке буде. Дуже він такий, і, знаєте, зараз ранок, і ще трошки росою вмитий, покритий, то він такий пружний, гарний. Та войде репне, бачите, навіть водичка ще стоїть. Хосточка Кьоліх Фрайс. Цю красоточку поділила, жовта хоста на таких червоних ніжечках, кручене вузесенький листочок. Навіть зараз, наприкінці вересня, ще видно, що це така особлива краля. Можна ще це побачити. Поруч хосточка Morning Star. Зазвичай її дуже-дуже завжди полюбляють слимачки, поперфорирували її. Ну, в принципі, і як і завжди. Вона, мабуть, для них смачна. Ну, тут одна, там є ще в мене. Пересадила сюди кущик ось цей темнолисний, дрібнесенький пухороплідник. Це пухороплідник, отакий малюська. Зараз підійду, покажу вам листочок його, який він дрібнесенький. Ось дивіться, бачите? Дуже-дуже маленький. Гарненький. Треба було б його підстригти, я ще не підстригла, руки якось не дійшли. Череночки, можливо, поставлю на вкорінення. Ну, треба буде сьогодні це зробити. Ось так іздалеку вам ще покажу цього красення. Поруч із ним контрастує хосточка Moon Split. Має серединку темно-зелену, а край салатовий. Зараз вона трошки вигоріла, трошки з моїм пересаджуванням. Ну, так, ясно, що загубились якісь листочки, поламались. Ну, в цілому, вона там корінчик має добрий. Я думаю, навесні вона як піде, як створить мені тут сонячне коло, то буде свято. Пересадила досить величенький кущик Барбариса Admiration. Ну, вони пересадку не люблять, вони її погано переносять, хворіють.
Буду сподіватися, що він подолає цю проблему, цю задачу. Пересадила вже, може, тиждень тому, кожен день поливаю, даю багато води і спостерігаю, дивлюсь, як він почуває себе. Ліатріс, оці колосочки вже поотквітали. І поки що я не зрізаю їх, вони прикрашають так садочок такими стрілочками зараз. Там заховалась лапчаточка, ось проміж двома хостами вона тут ховається. Ну, я цей кущик ще не зрозуміла, чи я люблю, чи не я не люблю. Він такий, це ж я його підстригла, він вже такий охайну форму має, а взагалі він нарощує такі гілочки в різні сторони. Квітне, правда, дуже гарно. Квіточки жовті, великі, крупні такі, сяють на клумбі, прикрашають. Ну, я йому багато місця не дала. Ось так проміж хосточками <laughs> він у мене буде існувати. Хоста піца. Знов таки важко побачити красу всю цієї хости зараз після пересадки. Дуже в неї плотний листочок в порівнянні з іншими хостами, жатий, жабістий. Ну, що я вам хочу сказати, все це можна буде дивитись тільки в наступному році, бо вже в нас осінь, вже вони розділені, пересаджені, приготовані на новий сезон. Нехай набираються сили і буде в наступному році вже на що подивитися. Ось цей кущик, не знаю чому, не розповсюджений, мало в кого бачила, завжди я йому рада. Це волошка жовта. Він квітне такими помпонами жовтими, крупними, крупними, такі кругляхи, такі пушисті, жовті. Дуже це ефектно, і лист тримає завжди отакий великий за формою, за кольором, такий яскравий. Цілий сезон ось така копна, ось такий стожок листячка гарного, стабільного. Дуже подобається. Пересадила сюди дерен, пестряволисний, з жовтою пістрявостю. Він тут поруч з пухороплідником будуть отак от контрастувати. Перехід з однієї тераси на цю другу в мене скрашений, прикрашений плющиком. Ось він карябкається по стіні. Можу сказати вам, це досить довго происходить.
З самого початку я його тут понизу підсадила і знала, що хочу декорувати цю стіну підпірну. Але ось бачите, за 5 років тільки ось в одному місці з моєю допомогою я там поприв'язувала такі ниточки, вірьовочки. І він вже почав туди наверх заскочувати. І буде така полоса контрольована, я буду контролювати, я не буду далі йому давати йти. Буду завжди тримати його такою полосочкою по краю, по борту. Буде він в мене тут перекрашати трошки, навіть далі покажу загальну картину, кому цікаво, як це все виглядає в цілому. Так ось оцей плющик виплискується з часом на цю терасу. На все потрібен час. Всередині цієї композиції хостовий, пістрявий, заховався в мене тамарікс. Я приїхала, він був вже досить такий лохматий, заліг отут проміж рослинками, починав їм досаждати. Тож я приїхала і зробила йому стрижечку. Ось це на опорі пустила, якби так, щоб вам було краще бачити, з якої сторони підійти. Ось, бачите, поставила таку арматурку, прив'язала, все лишнє повідсікала, повібрізала і залишила ось таку прозору тільки частину, таку шапку. Він такий має голочки, як хвоїнки, він скидає їх на зиму, то більш він буде такий голенький стояти, ось цього всього такої вуалі не буде. А в наступному році вже ця вуалька заграє, і навесні він такими бусинками рожевими буде квітнути. Дуже-дуже це прикольно виглядає. Бісерник його ще називають, бо ці квіточки як такі бісеринки будуть. Я спеціально зробила таку строгу форму, бо бачила, які вони велетенські, гігантські, неохайні, коли не стрижені. Мені не сподобалось. Буду держати цей стовбур, нехай він товстішає, набирає міцності, такої сили. І зверху буде така шапочка. Позаду цього тамарікса у нас є будлея. Будлея з малиновими от такими квіточками. Класний сорт, він, ви знаєте, такий компактний, і не маленький, і не великий. Теж зробила такий штамбік трошечки. Не знаю, чи обмерзне, чи ні, бо вона може обмерзати на зиму. Оця над землею яка частина.
Будемо дивитися, якщо не обмерзне, то моя задумка воплотиться в життя і буде такий штамбік. Посерединці це в мене жовта будлея, квітне жовтими квіточками. Вона завжди така, знаєте, слабкіша. Ну, можливо, я як приїхала, буду поливати, вона коренево там вже наростить і оце силу набере цими своїми зеленою частиною. Отримає якусь енергію сонячну, я не знаю. І в наступному році як видасть мені щось таке гарнезне. Бо взагалі-то вона жовта рідкісна, мало в кого є, і дуже хотілося, щоб вона проявила себе, показала якусь свою таку силу, свої можливості. Ця така більш світло-фіолетова, десь тут була в мене одна, покажу вам на колір. Ось така. Ось така. Це сама гігантська. Вона дуже-дуже велика, я її теж обстригла. Буду думати, як ще тримати цю красуню, бо вона, ну, трошки більша, ніж мені б хотілося. Ще один барбарис тут понизу у мене. Марія. Зараз, ну, зовсім не зрозуміти, що це за яскрава така істота. Він жовтий навесні, гарний, яскравий, а зараз, ну, він, я бачу, і щось йому там якось <laughs> живеться важко. Ну, подивимося, подивимося весною. Барбариси, я вже вам розповідала, я до них таке в мене ставлення з сумнівом, бо колючий і болявий, не хочеться мені цих проблем. Ось так трошечки здалеку. Там ще вазончик на опорі поставила, дуже це прикрашає, це завжди гарно виглядає. Свій час це купила, і білий колір він висвічує, і вазон прикрашає, ну, так що подобається, це можна використовувати. На передньому плані цієї клумби вже, ну, 4 роки, я думаю, зростає в мене ось ця ялина. Ялина під назвою Вілс Цверг. Дуже вона карликова, як бачите, маленька, щільно голочки одна до одної, голочки, гілочки. Красуня з красунечок подобається. Така акуратненька, така вже, ой, чудова. Люблю такі рослиночки, які не доставляють яких таких хлопот. Вона нікому ніколи не заважає. Вона сама собі тут потроху, потроху прикрашає це місце і все.
Зливна яма там у мене, і я її якось намагаюсь сховати. Дивіться, яким чином. Поставила дві виварки. В виварках в мене злаки, в цій виварці вейнік, а в той я так тільки в цьому році, тільки недавно підсадила імперату. Подивлюсь, чи піде там воно, чи як буде справи. З переднього плану підсадила ялівець, хвилювалась, щоб він мені своїми коріневою системою якось не влияв погано на стінки ями. Ну, я думаю, що там не така потужна коренева система, ніякої шкоди він не завдасть. Плющик із улюблених. Бачите, який має окрас. Це плющ має назву професор Синета. Ось такі причудові, причудливі розводи має листочок. Мраморний. Ну, на зиму нічого я не роблю, не прикриваю. Він трошечки якісь листочки обморожує. Ну, в цілому, бачите, як ідуть гілочки, розростаються з кожним роком все більше і більше. Чудово, радію йому. Посередині така плошечка, я туди всадила Вероніка Сиза, колосочками такими бусковими вона квітне. Ну, в цілому, ось подивіться, як це тепер, мені здається, цікаво. Тут понизу снить, поки що залишила її. <laughs> Я знаю, що це страшний агресор, дійсно страшний. Він пролазить всюди. Ну, буду я якось стримувати в цю частину, не давати їй повзти, а там понад стіночка нічого страшного, нехай буде. Почала знову руйнуватися ця підпірна стіночка, то я прикупила камінчиків отаких бута, підложила, щоб вона стримувала руйнування. Ви знаєте, не так-то і легко купити ці камінчики. Там, де я раніше купувала, ті хлопці вже не працюють. І прийшлось купувати за дорого в іншому місці. <laughs> Мені не сподобалось, бо купка, там нема на що дивитися, 500 гривень. Ну, вже взяла, бо стіну мені треба чимось закріпляти, тож немає іншого виходу, це найкращий, як на мене, виход. На опорну стіночку підсадила тут жимолость. Жимолость аурейна, ауре ретикулата. Зараз спробую показати вам, що це значить, що це за сорт. Ось бачите, які в неї листочечки. Ось такі крапчаті. Жовтеньку таку крапочку, розводи такі. Ось так буду сподіватися, що вона цю стіночку заплете, буде звісати, ефектно буде виглядати. От туди в куточок пересадила свій ялівець Blue Alps. Я його черенкувала, там у нас в місті зростає дуже великий цей кущик. Я брала череночок, ну, десь рочки 3 тому назад. І ось такий красень вже вимахав. Досить такий фонтаністий, фонтанообразний, прикольний ялівець. Ось так в куточок із камінчика я його засунула і думаю, що це буде ефектно. Там ще в мене місце гуляє, хоча там флокси, вони просто зрізані. Ой, зверху яблуня, скільки вона мені тут сипе цих яблук, <laughs> а потім і листви. Ну, це створює якусь там дійсно проблему, але ж яблучки смачні, хочеться ж покуштувати. І вони створюють свій колорит, затінок, затишок. Дуже мені це подобається. Це залишилося ще від прабабусі. Бабулечка моя тут з дідулечкою теж порались. Мої такі добрі люди були. Боже, які вони були добрі, як вони ставились до мене гарно, ніколи мене не ображали, ні одного разу не пам'ятаю, щоб мене вони образили, тільки світла пам'ять, Царство Небесне. Ну і потім мама з татою тут дуже багато возились теж. Тепер я, ви знаєте, це родинне таке гнездо і дуже люблю, дуже люблю цей клаптик землі. Ось так ділюсь з вами своїми емоціями. Дякую, що ви зі мною, що подивились. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже. До побачення.